Друзі, потрібна ваша допомога і максимальний розголос, щоб не попалися так, як я. У мене вже був інцидент і прецедент з розеткою, тепер на рахунок Алло. Та ж, там, та ж сама тема. Шукаю я собі телефон, але оскільки коштів реально бракує, я собі захотів брати в розстрочку. Брав в розстрочку в розетці, там трошечки ситуація вийшла погануваста з батареєю. І так само в Алло. В Алло ситуація ще гірша. Взяв я новий телефон Motorola Edge Fusion п'ятдесят в розстрочку. десять тисяч коштує. Чотири платежі по дві з половиною тисячі. Розпакувавши телефон, я почав їм користуватися. Дивлюсь, заряд батареї десять відсотків. Поставив на зарядку, через півгодини подивився тих самих десять відсотків. Ну, я зрозумів, що щось не те, скинув до заводських, там ще щось, ще щось, нічого не допомагало. Телефон пробув у мене одну добу. Нагадую, одну добу. Тобто, розуміючи те, що в мене є чотирнадцять днів для повернення товару, я телефоную спеціалісту в Алло і питаю в нього поради, що зробити, як правильно це все оформити. Він мені сказав, відправляйте на сервісний центр, сервісний центр зробить заключення по вашому телефону, і ви отримаєте або новий товар, або отримаєте свої кошти. Коротше, проходить два тижні, я телефоную, мені говорять, зверніться до юридичного відділу, подайте запрос і вам повернуть кошти. Пройшло півтора місяці, сьогодні телефоную їм і говорю, що там з моїм телефоном. Вони мені говорять, ваш телефон готовий до відправки. В ньому замінили процесор, замінили контролер і замінили батарею. Я говорю, мені не потрібна заміна. В мене було чотирнадцять днів. І в захисті справ, е, прав споживача так і вказано, що на протязі чотирнадцяти днів я можу повернути товар. Я їм говорю, що я не буду брати відремонтований товар. Тим паче в розстрочку. Я брав новий, а ви мені продаєте якийсь там, ну, грубо говоря, зломок. Да? <clears throat> Я говорю, що вкажіть адресу, на яку відправляти. Я кажу, говорю, на яку б адресу ви не відправляли б, я від нього відмовлюсь. Вони мені говорять, підчеркую, підкреслюю, червоною рискою. Алло, алло, будьте уважні. Якщо ви відмовляєтесь, товар піде на